І у продовження попереднього відео про відповідальність посадових осіб, які причетні до неправомірної виплати у вигляді дивідендів, щоб не бути багатослівною, я хочу навести норму чинного законодавства. Мова йде про закон двадцять два сімдесят п'ять, це закон про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Пункт п'ятий, стаття двадцять шоста говорить: посадові особи товариства винні у введенні в оману учасників товариства щодо його фінансового стану, зокрема шляхом подання включення недостовірної інформації до документів товариства, що призвело до здійснення неправомірних виплат, несуть разом з учасниками солідарну відповідальність за зобов'язаннями щодо повернення виплат товариству. І ось бухгалтер, така дбайлива господиня, яка дбає про те, щоб часом податок не був замаленький, не включає до витрат те, що має бути включено, завищує при цьому, виходить прибуток, який пізніше при розподілі на дивіденди буде таким, що неправомірно виплачений. Дивіденди отримують засновники, але дбати про те, щоб повернути неправомірно виплачене, бухгалтер теж буде, хоча він дивідендів не отримав. Задумайтесь, перш ніж чарувати над звітністю. Робимо все з головою.